流行り廃り気取り誇り明かし探しは取り離し、言葉巧み飾り一人二人踊りのろし火消しリアルフェイク語り錆びた鎖幻。
Привіт, саншайн! Я Настя Ен.Еєр, і сьогодні ми продовжуємо говорити про музику у світі. Сьогодні у нас знову Японія, і це каваї-метал. Каваї-метал – це музичний жанр Японії, що поєднує у собі елементи важкого металу та джей-попу. Як жанр з'явився він у дві тисячі десятому році і був утворений від японського каваї, що означає «милий». Але одразу забіжу наперед і скажу, що милого тут мало що. Заснування жанру. Засновниками вважаються гурт Baby Metal, а яскравим прикладом кавай-металу є Авадама Фіве. Одна із журналісток сказала так: вона містить основи злої гітари та незмінного швидкого брейкбіту. У той час дівчата пищать про бульбашкову лихоманку та жувальну гумку. Особливості жанру. Багато журналістів з різних газет та користувачів із різних сайтів визначають особливості м'якості жанру, але м'якість – це не про манеру виконання. М'якість – це про образи японських айдолів та текст пісень. Один із користувачів сайту карт крапка ком Фелікс Клей вважає, що у текстах пісень немає суворої та агресивної лірики, а текст про кошенят, шоколад та веселощі. Багато хто підтримав Фелікса, а от інші вважають, що каваї-метал ніколи і не був металом. Представники. Отже, представники: Baby Metal, Band Might, Dolls Box та інші. Також зараз я вам розповім, що особисто мені подобається у цій сфері японської музики. В загальному мені дуже подобається те, що вони не схожі на японських айдолів або на сею. В загальному мені здається, що якщо ми візьмемо декілька країн і порівняємо їх поп-культури або інші культури, то ми побачимо велику різницю між ними. І це мені також подобається у загальній музиці. А тепер я пропоную з вами послухати пісні каваї металу.
もうぐるぐる回るぐるぐる回るしなやかなそのカミソリためらいもなく僕が飛べ
До речі, розкажу про маленьку ситуацію, яка склалася щойно, коли я шукала ті самі пісні, щоб ставити їх сюди. Якщо TikTok забитий каваї метал, то ми можемо побачити нескінченну кількість відео із тим, що це не метал, що це не важка музика і взагалі це помилка <laughs> музики.
І під одним з таких відео був ось такий от діалог, і, звичайно ж, мене не припрошували до діалога, але я вставила своїх п'ять копійок, бо мені просто хотілося. В загальному я не експертна у питаннях із тяжкої музики, і саме тому я пішла за допомогою до справжньої експертки, моєї подруги, бо вона таке любить і просто захотілося почути її думку. Ось таку відповідь мені надали з самого початку, зупиняйте. А далі було ось це повідомлення. Особисто я маю таку думку, що кожен жанр може мати свої витіки, і це абсолютно нормально. Наприклад, один мій улюблений рок може мати ось стільки напрямів. І жодний жанр не можна називати поганим або помилкою музики. Отже, на цьому я з вами прощаюся. Дякую за перегляд, Sunshine. Підписуйся на мій канал, на мої соціальні мережі та не забувайте про коментарі і вподобайки. Обов'язково напишіть, як ви відноситеся до кавай-металу, і я прочитаю всі коментарі. Всіх люблю, всім па-па!